Найбільший вантажний літак у світі.
Мрія.
Хто таке сказав?
Всюди так написано. В інтернеті.
Добре. Які ти ще літаки знаєш?
Ну, багато.
Ну, наприклад, назви.
Боїнги, типу.
Добре.
Кукурузники. Руслан. Ну, літак Руслан.
Добре, ти називаєш ті, які в Україні вироблені?
Так.
Добре. А знаєш, на якому заводі був вироблений літак «Мрія»?
Ну, не ці, але. Мрія?
Угу.
В СССР він ще був виготовлений.
Добре. А на якому заводі?
В Донецьку, вроді. Ну, в Донецьку.
Я звідки знаю? Я знаю Україну, який був.
Добре, який був в Україні?
Мрія.
Добре. Можливо, ти знаєш, де він, в якій області він був вироблений?
М-м.
Не знаю. А ти знаєш тільки один літак «Мрія»? Ти була за кордоном?
Та.
Добре. На літаках літала?
Та.
Добре, супер. На яких літаках ти літала?
Великих.
Ну, як вони називаються?
Я не знаю. Це є вантажні і є оці.
Правильно? Добре, вантажні, добре.
Я забула, як вони називаються, що людей возять.
Ти думаєш, що він був зібраний на заході України?
Та.